Дала нам одинадцять мільйонів на дороги загального користування, ми змогли мільйон пересунути, перерозподілити, якщо хочете таке слово, на внутрішньодворові території. Але нам потрібно декілька десятків мільйонів. І тому, коли ми сьогодні почали асфальтувати двори, я бачу невдоволення інших. Але ж де не робили двадцять років, тридцять, ну неможливо за півроку все зробити. І я ще одну хочу сказати і депутатам, і собі таку думку. Давайте от починаємо, зробили. Школа музична, розпочали, зробили. Шевченка лікарня, розпочали, зробили. Нехай навіть отой камінь е, на Замковій горі, але ми завершили композиційно, ми не поклали десять метрів, а за камнем залишили на якийсь другий етап. Завершили. Перший, я за те, щоб фінансувати там, де побачать люди, що ось зробили до кінця. І пішли другий об'єкт. Якщо почнемо розпорошувати кошти, то ніхто не буде знати, де робили, що ремонтували, і толку ніколи не буде. Тому гострі соціальні об'єкти ми готуємо. Я вам скажу ще більше. От сьогодні, е, знаєте, як завжди, на кінець року є якісь можливості і у нас, слава Богу, ми виконуємо бюджет, і в держави.